Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Навідник на школу. У Лимані Ес Бе У затримала коригувальника вогню окупантів. На щиті. На війні помер військовий із Олицької громади. День бавовни. Гуртожиток Росгвардії, військова частина і військкомат горіли сьогодні на Росії. Традиційно розпочну із позитивних новин. У столиці Росії масштабна пожежа. В Москві горить військова частина. Єдине, що нині відомо, площа пожежі близько двохсот квадратних метрів. Та це ще не все. Цієї ночі хтось хотів спалити військкомат у Саратовській області. На місці займання знайшли пластикову пляшку із залишками запалювальної суміші. Поліція шукає паліїв. А ще сьогодні загорівся гуртожиток ОМОН у Москві. Спалах відбувся на сьомому поверсі в кімнаті зберігання бронежилетів. Осередок займання розташований у крилі гуртожитку. Повідомляється, що людей евакуювали. А це все, що лишилося від автівки, якою вороги роз'їжджали українськими дорогами. Вона вибухнула сьогодні у центрі Мелітополя. За інформацією деяких російських медіа, постраждалі від вибуху в Мелітополі два працівники Еф Ес Бе. Їх стан важкий, в одного відірвані кінцівки. Хороша і цифра десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Саме стільки росіян стали хорошими за час повномасштабної війни. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла п'ятсот п'ятдесят путінських орків. Металобрухтом стали два танки, п'ять бойових броньованих машин, шість артилерійських систем і ще чимало всілякої техніки росіян. Є інформація про те, що Росія перекинула в Білорусь зенітно-ракетні комплекси «Тор». Про це повідомила прес-служба Міноборони Білорусі з посиланням на помічника міністра оборони Леоніда Касинського. Він зазначив, що це ефективний засіб ураження різного типу повітряних цілей, як високошвидкісних, так і низькошвидкісних на досить широкому спектрі висот. Як повідомляє білоруський Гаюн, найімовірніше, нова поставка торів є наслідком раніше досягнутих домовленостей з Росією. Ес Бе У затримала російського агента, який навів ракетний удар по школі та лікарні у Лимані. Він збирав розвіддані про розташування вогневих позицій та маршрути переміщення сил оборони в регіоні. Передавав ворогу також і координати об'єктів критичної інфраструктури та соціальних установ на території міста.
А вже після атак на злиті об'єкти він фіксував результати своєї співпраці і надсилав фото та відео своїм кураторам. Саме за наводкою цього нелюда, кажуть у Ес Бе У, Росі... росіяни обстріляли місцеву школу та клінічну лікарню. Затримали коригувальника на гарячому. Він саме передавав розвідувальну інформацію ворогу. За даними слідства, затриманий місцевий житель. Завербували його цьогоріч у квітні. Для комунікації використовували анонімні меседжери. Під час затримання у російського агента виявили мобільний телефон із доказами законспірованого листування з ворогом. Тепер зраднику світить до дванадцяти років за ґратами. Поки зрадники топчуть землю, Україна втрачає своїх найкращих синів. На війні помер військовий з Волині Андрій Лаврінченков. Чоловікові було тридцять вісім років. Він мешкав у селі Дідичі Олицької громади. У війську був санітарним інструктором мінометної батареї механізованого батальйону. Серце захисника зупинилося тринадцятого грудня внаслідок гострої кардіоміопатії та недостатності кровообігу. Це сталося під час руху у військовому ешелоні на Харківщині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя. Вічна пам'ять і шана захиснику. На ранок п'ятниці двадцять третього грудня дефіцит потужності в енергосистемі дещо зменшився, але залишається суттєвим. Про це повідомили в прес-службі «Укренерго». Зазначається, що працюють усі види генерації. Зокрема, вийшов на номінальну потужність енергоблок, який напередодні був підключений до енергосистеми. Однак зберігаються обмеження у системі передачі електроенергії, спричинені російськими ракетними обстрілами. Найскладніша ситуація у прифронтових районах. Ремонти на об'єктах енергетичної інфраструктури тривають цілодобово, але отримані пошкодження складні та масштабні, тому їх відновлення вимагає значного часу, наголошує оператор. На Волині ситуація наразі стабільна, діють планові відключення електроенергії. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Згорів заживо. У Заболоті в пожежі загинув шістдесятирічний чоловік. Остання в році Укрпошта презентувала нову марку на честь колядки. Чотирилапа рятівниця. У Луцьку нагородили німецьку вівчарку, яка допомагала знайти загубленого хлопчика. У Луцьку за віддану службу нагородили собаку нацгвардійців. Вівчарка Ніка отримала медаль за те, що врятувала дитину, повідомляє Суспільне. Саме вона минулоріч допомогла правоохоронцям розшукати зниклого хлопчика на Горохівщині.
На його пошуки тоді вирушили майже сотня людей, але сама собака допомогла врятувати хлопчика. Кінолог Денис Тимченко зазначив, Ніці дали понюхати речі і пустили до посліду семирічного Матвія, і вона знайшла його в очереті за десять кілометрів від дому. У Нацгвардії вівчарка служить із дві тисячі п'ятнадцятого року. І хоча вісім років – це вже передпенсійний вік для службового пса, Ніка продовжує працювати на користь волинян. За відвагу в службі та за відвагу в надзвичайній ситуації. Такі нагороди отримали двоє волинських рятувальники – Віталій Гурманський та Сергій Зданевич. Відзнаки у вигляді нагрудних знаків отримали двадцять другого грудня на Рівненщині. Нагороди волинянам особисто вручили міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський та головний надзвичайник України Сергій Крук. На Волині черги за кордон. Чимало волинян напередодні новорічних свят їдуть на закупи до Польщі. Людей закликають обирати менш завантажені пункти пропуску, аби не зустрічати свята в дорозі. Для прикладу, на пункті пропуску Устилуг нині десятки кілометрів автівок. Очікувати перетину кордону доведеться може й не один день. Натомість на пункті пропуску Угринів, що розташований на п'ятдесят кілометрів південніше, черги на виїзд менші у дев'ять разів. Обрати найменш завантажені пункти пропуску можна за допомогою карти, яку Держмитслужба обіцяє оновлювати щодня. Вчора у Заболотті сталася трагедія. Ввечері загорівся приватний дерев'яний будинок. Сусіди помітили полум'я, коли вогонь сягнув даху будівлі. Вогнеборці загасили пожежу менш ніж за годину з моменту отримання повідомлення. Однак це не врятувало шістдесятирічного чоловіка, тіла якого рятувальники знайшли всередині хати. Як кажуть надзвичайники, ймовірно, вогонь спалахнув через порушення правил експлуатації побутових електроприладів. Тож вони вкотре закликають волинян дотримуватися правил пожежної безпеки, пильнувати за справністю електромережі, пічного і газового обладнання, бути обережними з відкритим вогнем та не залишати без нагляду дітей. Перебої зі світлом не просто ускладнюють побут, вони погіршують і безпеку на дорогах. Щоб хоч якось вирішити це питання, для ковельських учнів, які навчаються у другу зміну, місто закупило світловідбиваючі стрічки. Адже уроки закінчуються після шістнадцятої години і додому діти повертаються вже у темну пору. Окрім того, поліцейські проводять учням і інструктажі, як правильно поводитись на дорогах. Більше про таку ініціативу далі у сюжеті.
Сьогодні такий день, що вам подарують світловідбивальні елементи, так, школа, і також я принесла вам ось такі наклейки.
Через вимкнення світла на вулицях в Україні зросла аварійність. Аби хоч якось убезпечити школярів, у Ковелі закупили чотири тисячі флікерів. Їх роздадуть тим, хто вчиться в другу зміну.
Мова йде про змішану форму навчання, ну і які виходять зі школи після третьої, після четвертої години. Тобто ми спочатку зібрали інформацію від наших закладів, заклади з задоволенням відгукнулись на цю пропозицію.
Закупили флікерів на понад сорок тисяч гривень. Перша партія – це дві тисячі світловідбиваючих стрічок, вже приїхали і їх почали роздавати по школах.
Світло дуже часто у нас по місту вимкнене по графіках, світлофори не працюють, відповідно, пішохідні переходи не освітлюються. Тому така стрічка вкрай важлива для збереження життя і здоров'я дітей, особливо ті, які вже повертаються додому в пізню пору.
Уроки дітей другої зміни розпочинаються о дванадцятій тридцять і закінчуються о шістнадцятій десять. На вулиці тоді якраз сутеніє. Відповідно, видимість через відімкнення світла на вулиці погана, а рух транспорту жвавіший.
Поки зберуть речі, якісь ще свої справи вирішать, якраз уже половина п'ятого і добираються додому.
Тож така стрічка на рюкзаку чи на одязі дуже помічна і для дітей, і для водіїв. Тим паче легко клеїться і добре відбиває світло. До того ж, школярам не просто роздали презенти, а й провели інструктаж працівники поліції.
Світло автомобіля буде потрапляти на світловідбиваючі елементи. Що в такому випадку бачить водій?
Розповіли про правила поведінки на дорозі пішоходів, а разом з тим застерегли, аби діти не бавилися телефонами і використовували їх хіба як ліхтарики.
Звісно, отак ми не робимо водієві направо-наліво. Ми спокійно тримаємо телефон в руці, так, ось, і переходимо собі дорогу.
Школярі з цікавістю слухали поліцейську, хоча про правила, запевняють, не забувають і навмання дорогу не переходять.
Треба спочатку подивитися наліво, потім направо, потім знову наліво.
Шестикласник Назар каже, що два роки тому сам зробив собі флікер.
Це такий брелок, і він, він вже дуже пом'ятий, але ще до сих пор мені служить. Також я сьогодні вже прикріпив нашого приводу, який допоможе мені також е, сохранити моє життя.
Натомість учениця Єлизавета каже, що такі стрічки дуже доречний подарунок. Раніше дівчинка користувалася ліхтариком.
Не на телефоні був простий ліхтарик, завжди в ним переходжу.
Таких стрічок замовили саме чотири тисячі, тому що орієнтовно така кількість дітей початкової і середньої ланки зараз навчається в другу зміну в школах міста. Флікери вже отримали великі школи і ті, які найближче до доріг із жвавим рухом. Невдовзі їх отримають інші освітні заклади. Ангеліна Гощина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
двадцять третього грудня Укрпошта вводить в обіг поштову марку «Щедрик Carol of the Bells», яка є заключною в циклі марок, випущених у дві тисячі двадцять другому році. Цей випуск приурочили до сторіччя презентації музичного твору «Щедрик» в Нью-Йорку. Саме після цього щедрівка набула всесвітньої популярності і стала символічним святковим гімном для низки країн. Ескіз до поштової марки створив заслужений художник України Миколай Кочубей. Митець зобразив на ескізі ластівку, про яку співають в обрядовій пісні. Саме ця пташка в українській міфології та культурі є втіленням весни, добра та відродження. Тираж марки складає двісті тисяч примірників. Придбати поштовий випуск можна з двадцять третього грудня в усіх міських відділеннях Укрпошти по всій країні, а також в офіційному онлайн-магазині Укрпошти. У військовий час чи не вся увага і зусилля українців зосереджені на справах, які могли б наблизити нашу перемогу. Та разом з тим кожна українська дитина, яка змушена жити в час війни, має відчути бодай якусь атмосферу свята. У цьому переконані волинські благодійники, які ось уже одинадцятий рік поспіль обдаровують дітей новорічними подарунками.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І таких двадцять одна тисяча. Саме стільки солодких подарунків напередодні новорічно-різдвяних свят благодійники підготували для шкіл та дитсадків Волині.
Для нас важливо берегти традиції, тому вже одинадцятий рік поспіль двадцять одна тисяча дітей отримують новорічні подарунки від народного депутата України Степана Івахіва та благодійного фонду «Патріоти Волині».
Діти мають отримувати найкраще, тому підготовка до акції у фонду триває приблизно три місяці. Це підбір постачальника, розробка дизайну коробки і фасування цукерок. До пункту видачі солодощів одна за одною під'їжджає автівка. Це працівники дитсадків та шкіл усього Ковельського району.
Скільки років працюю, вже там восьмий рік працюю і, по-моєму, вісім років вже дають.
Я завгоспом роблю з тринадцятого року, то весь час, то вже з тринадцятого року точно, що получаємо ці подарунки з, з патріотів Волині.
Пані Надія солодощі дітлахам щороку везе на причепі.
Ну як же, щоб багато взяти.
У старенькі «Жигулі», каже, понад двісті сорок коробок не влазить, тож дарунки від благодійного фонду «Патріоти Волині» вантажить у причіп.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
одинадцять, дванадцять, так, правильно.
Да.
Педагоги кажуть, добра традиція, яку започаткував благодійний фонд «Патріоти Волині», до вподоби усім, особливо дітям.
Задоволені, дуже діти задоволені. Ще в такий час, щоб такі подарунки гарні. Це дуже дякуємо тим людям, що нам дають подарунки.
Директор благодійного фонду певнить, нині в час війни неабияк важливо дарувати дітям бодай якесь свято із ялинкою, подарунками й солодощами.
Українські діти неймовірні. За цей рік вони дуже сильно подорослішали. В цьому році один великий подарунок у кожного – це мир в нашій країні. Багатьох дітей рідні воюють, в когось волонтерять. Та й діти самі стають волонтерами, і кожен воює на своєму фронті для того, аби була перемога.
Тому, кажуть освітяни, цьогоріч діти неабияк заслуговують на подарунки.
Два роки коронавіруса забрали свято ялинку. Ну і цього року от особисто ми вирішили все-таки зробити ялинку для діток початкових ланки. І от якраз зараз проходять свята і подаруночки отримають сьогодні, завтра відповідно.
А поїде до Ковельського ліцею номер тринадцять майже пів тисячі солодких подарунків від благодійного фонду «Патріоти Волині» Степана Івахіва.
Вони дуже раді, це підтримка, тому що батьки особливо зараз не завжди всі можуть забезпечити дитину всім необхідним, а так це допомога.
У благодійному фонді «Патріоти Волині» кажуть, кожен із двадцяти однієї тисячі виданих цьогоріч подарунків, кожне дитяче свято – це перш за все заслуга тих, хто майже десять місяців боронить українську землю.
Ми щиро вдячні нашим Збройним силам України за те, що сьогодні у нас є можливість подарувати дітям радість, і ми віримо, що війна не зіпсує дітям свято, і діти відчують справжнє чудо.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Щоб звірі були в теплі, Луцький зоопарк отримав генератор від благодійників. За словами очільниці звіринцю Людмили Денисенко, цьому посприяла Європейська асоціація зоопарків та акваріумів. Новий генератор ще не під'єднали, для цього шукають майстрів. У дві тисячі двадцять третьому році очікують ще два генератори. Найбільше потребують дотримання теплового режиму примати та холоднокровні тварини – удав, ігуани та плазуни. Загалом Луцький зоопарк опікується двома тисячами тварин. З них тисяча шістсот стійко переносять холод, а ще чотириста тварин теплолюбиві. Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!